Вітаю, друзі! З вами я, Тетяна Володимирівна. І сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. У нас в гостях оця чарівна лялечка. Вітаю вас, діти! <laughs> Сьогодні ми з вами познайомимось і познайомимось з вашими родинами. На це заняття нам потрібен буде фотоальбом. Тож тема нашого заняття – знайомство, родина, сім'я. Давайте подумаємо, що ми робимо, коли хочемо познайомитись з кимось. Ось, наприклад, я побачила ляльку і хочу її спитати, ну, нібито вона справжня, як тебе звати? А вона мені відповідає: Ляля. Так? А я питаю вас, як тебе звати? І кожен з вас може відповісти своє ім'я. Так ми познайомимось. Гаразд. Ви всі розумнички, і у кожного з вас, мабуть, є фотоальбом. Має в кожній родині бути такий. Я хотіла вас познайомити а, з родиною Бринзи. Це родина мого дідуся. Це татусь Ісай Сергійович. Це матуся Адельфіна Антоновна. Це їх дітки. Донечка та синочки. Так? Ви також можете розглянути ваше родинне фото, на якому зображена ваша родина. Тож для своїх а, діточок це татусь. Татусь він який? Який ваш татусь? Мабуть, розумний, добрий, люблячий, сильний. Так, гаразд. А матуся? Матуся вона яка? Ніжна, лагідна, так? Любляча, добра. Може, інколи не дуже добра, але коли ми файно себе поводимо, то все гаразд. Так. А дітки вони які? Вони, дітки, маленькі, бешкетливі, так? <laughs> А один для одного, дітки, вони хто? Марійка для Василя, Петрика і Ісая сестричка. А Василь, Петрик і Ісай для Марії братики, так? Ми бачимо, що братик Василь, він найстарший. Це мій рідний дідусь. Так? А разом батько, мати, синочки та донечка, вони хто? Родина. А родина вона яка? Дружня, велика. Так? Ну, маємо надію, щаслива. Так? То кожна родина ваша хай також буде дружня, щаслива. Гаразд. Дякую за увагу. А зараз пропоную нам усім зробити гімнастику для пальчиків. І так, мізинчики безім'яні, середні вказівні, великі дружні пальчики, а разом долоньки. Мізинчики безім'яні, середні вказівні, великі це долоньки, а разом вони сім'я. Гаразд. Бачите, і наші лялечки також є долоньки, і разом вони сім'я. <laughs> Тож я буду дуже вдячна вам, якщо ви пришлете свої а, фото або відео відповіді на запитання, яка ваша родина, як звати вас, як звати ваших татуся, матусь, бабусь, дідуся, сестричок і братиків. До нових зустрічей, розумнички!